Продовження людини-павука Тобі Магвайра, екранізація Монополії, другий сезон Аркейн, оновлений календар релізів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про точно найцікавіші та майже найсвіжіші новини зі світу кіно. Якщо вам до подобається рубрика, не соромтесь, ставте подобайки, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь. Щиро подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Знаменитий дует наполегливого кота та невловимого мишеня повертається на екрани. Warner Bros. Випустить м'яке перезавантаження культового мульту, розраховане на азіатський ринок. Знайомі нам персонажі перенесуть своє суперництво до Сінгапуру, а сім наразі заявлених коротеньких епізодів будуть виконані у класичному стилі анімації з 50-х. Творці вважають, що нова локація додасть франшизі неповторний шарм та стане цікавим гумористичним доповненням. А я впевнений, що витівки Джеррі будуть значно м'якшими. Але для тих, хто задивлявся відеокасети з мультиком до дірок у дитинстві, свіжа порція різноманітних знущань над котом ймовірно подарує приємну ностальгію. На відміну від Тома і Джеррі, перезавантаження DC Джеймсом Ганном здавалося аж ніяк не м'яким. Ми попрощалися з улюбленими персонажами, а студія анонсувала нову еру героїв, розраховану на 10-15 років. Проте, на відміну від своїх колег по майданчику, Галь Гадот нещодавно натякнула, що повернеться до ролі принцеси Діани. Диво жінка буквально дивовижним чином оминула обіцяний масштабний ребут, а відмінений триквел, скоріше за все, з'явиться на світ. Незважаючи на сумнівний другий фільм, безперечно, Галь Гадот ідеально вписалась в образ могутньої амазонки, але після розформування минулої команди і балачок про абсолютно новий всесвіт, який об'єднає фільми, серіали, анімацію та ігри, виглядає це досить дивно. До речі, щодо анімації, шалений успіх Майлза Моралеса на великих екранах вплинув і на DC. За словами Гана, відтепер мультиплікаційні проєкти виходитимуть не лише на стрімінгах, а й в кінотеатрах. Але наразі жодного повнометражного мультика, який би належав до головного всесвіту, студія все ще не анонсувала, на відміну від DC Elseworlds, де з'являться Хранителі та Криза на нескінченних землях. Хранителі в черговий раз адаптують культовий графічний роман Алана Мура та спробують не загубитися на тлі шедеврального фільму Снайдера. А Криза, в свою чергу, перенесе на екрани знакову для індустрії серію коміксів з 80-х, які обіграють популярну нині концепцію мультивсесвіту.
Вслід за масштабним супергеройським кросовером прямо з 80-х до нас повернеться і Едді Мерфі в образі легендарного детектива. Через 39 років після виходу першої частини актор знявся у поліцейському із Беверлі-Хіллз 4, який вийде на Netflix. Дата націлена на першу половину 24-го року, хоча ходять чутки, що, можливо, стрічка з'явиться вже цієї осені. Нещодавно стрімінг провів успішні тестові передпокази. Глядачі тепло зустріли поліцейського, нахвалювали каст, гумор, динаміку та навіть назвали його найкращою частиною з часів оригіналу. Я в дитинстві обожнював Едді Мерфі та безпосередньо цю серію фільмів, хоча після провальної спроби воскресити поїздку в Америку, яка намагалася виїхати за рахунок ностальгії, будувати велетенських очікувань немає сенсу. На відміну від поліцейського, який наразі не вселяє довіру, нова робота Веса Андерсона викликає абсолютно протилежні відчуття. Чудова історія Генрі Шугара вийде також на Netflix уже 13 жовтня. Митець в черговий раз звернувся до творчості Роальда Даля та екранізував збірку оповідань 1977 року. Історія сфокусується на дивовижних пригодах азартного персонажа Бенедикта Камбербетча, який знайде книгу, здатну передбачити майбутнє. Коротенька стрічка, виконана в унікальному стилі автора, об'єднає 4 новелли, а її хронометраж становитиме лише 37 хвилин, які подарують поціновувачам казкових оповідань чудовий настрій та естетичне задоволення. Велику порцію ендорфінів обіцяє принести і майбутній анонс щодо екранізації філософської гри Death Stranding. За словами знаменитого геймдизайнера Хідео Кодзіма, який виступає продюсером та бере безпосередню участь у виробництві, проєкт збереже дух та атмосферу, але водночас віддалиться від першоджерела, щоб не топтатися на місці та не повторювати помилки минулих екранізацій ігор. Команда натякає на якийсь неймовірний сюрприз для фанатів та абсолютно нових глядачів, і нібито такого кейсу ми ще точно не бачили. Насправді чуток щодо структури, персонажів, розширення всесвіту та формату оповіді ходить дуже багато, але через страйк індустрії підтверджувати чи спростовувати їх творці не поспішають та просять трішки почекати перед грандіозними новинами. Схоже, Death Stranding, як і багато інших проєктів, доки триває голлівудська боротьба за справедливість, без особливого розголосу продовжують роботу, і, ймовірно, студія вже завершила стадію препродакшену. А тим часом сумнозвісний страйк все ще набирає обертів, і жорстокий план продюсерів дочекатися, коли у гільдії сценаристів та акторів закінчаться кошти, вже здається не таким дієвим.
Адже ряд голівудських зірок, яким, м'яко кажучи, наплювати на копійки, що відстоюють гільдії, підтримали протести не тільки словом, але й матеріально. Джордж Клуні, Меріл Стріп, Мет Деймон, Леонардо Ді Капріо, Арнольд Шварценеггер, Сет Макфарлейн та багато інших акторів пожертвували організації по 1 мільйону доларів. А рекордний донат, суму якого навіть не називають, відправив Дуейн Джонсон. І така підтримка акторів особисто в мене викликає максимальну повагу. Доки сторони конфлікту намагаються домовитись, а повальна частина зйомок стали на паузу, назріла нова хвиля перенесення релізів. Першими, хто оновив свій прокатний календар, стали Sony. Триквел Майлза Моралеса втратив дату виходу, поступившись своїм місцем четвертій частині «Мисливців за привидами», які наразі застрягли на етапі постпродакшену та планують вийти 29 березня наступного року. Тимчасово заморожений триквел Венома націлився на 12 липня 24-го. Крейвена мисливця, який мав вийти в прокат вже цієї осені, відклали на 30 серпня 2024-го. Малюк-каратист, в якому до своєї ролі повернеться герой дитинства та, на жаль, заядлий комуняка Джекі Чан, вийде у прокат 13 грудня наступного року. І на фінал «Мадам Павутина» – єдина стрічка, яка була перенесена лише на 2 дні – з 16 на 14 лютого 24-го. Вслід за Sony доволі неочікувано почав жонглювати датами і Netflix. Стрімінг відклав на 2024 рік пригодницьке фентезі «Дівиця», де Мілі Бобі Браун виконала роль спритної принцеси, ромком «Сімейна справа» з Ніколь Кідман і Заком Ефроном, космічні пригоди Адама Сендлера, комічний трилер «Ліфт» з Кевіном Гартом та ще декілька інших повнометражних фільмів. Хоча здавалося, що стрімінг завдяки регіональному контенту утримається від подібних рішень. На відміну від колег по цеху, Дісней все ще вибудовує нову стратегію і наразі переніс лише «Бідолахи» Йоргоса Лантімоса. Фентезійний трилер про неймовірну еволюцію дівчини у виконанні Емми Стоун, яку повернув до життя її батько, ексцентричний вчений Вільям Дефо, відклали з 8 березня на 8 грудня. Проте досить оригінальну стрічку все одно покажуть на кінофестивалі у Венеції, який пройде за графіком з 30 серпня по 9 вересня, на відміну від церемонії Еммі. Вручення премії перенесли на невизначений час. До речі, такого не траплялося з 11 вересня 2001 року, коли терористи захопили американські пасажирські лайнери та протаранили хмарочоси в Нью-Йорку. На відміну від більшості голлівудських студій та стрімінгів, страйк американських гільдій не вплине на незалежні кінокомпанії типу А24, які не перебувають в альянсі. Завдяки цьому Дженна Ортега та Пол Радд вже знімаються в новому нетривіальному проєкті ентузіастів сучасного кінематографа. Вони грають батька та доньку, які дорогою додому зіб'ють справжнісінького єдинорога, після чого з головою поринуть у шалену пригоду, пов'язану з планами могутньої фармацевтичної компанії.
Окрім традиційно дивакуватого соціального фентезійного трилера, А24 оголосили дату прем'єри спортивної драми про легендарних реслерів, чиє прізвище одночасно стало синонімом успіху та сімейного прокляття. Байопік під назвою «Залізний кіготь» вийде 22 грудня та пролє світло на династію фон Еріхів. Трьох з братів зіграли Зак Ефрон, Джеремі Аллен Уайт і Харріс Дікінсон. Вони під крилом батька пліч-опліч долатимуть численні трагедії і тріумфи на шляху до слави. Тож шанувальники недооціненого серіалу «Гіли», поціновувачі ефектних боїв, ретроатмосфери і просто міцних життєвих драм, здається, на вас чекає гідний жанровий продукт. Якщо ж ви холодні до реслінгу, хоча після WWE це практично неможливо, Монополія точно зігріє ваше серденько. Одна з найулюбленіших настільних ігор планети перетвориться на фільм. Як підтвердив генеральний директор Hasbro Кріс Кокс, вони разом з Lionsgate збираються знімати багатосерійні та повнометражні проєкти, а саме екранізація «Монополії» знаходиться в пріоритеті. Насправді перенести культову гру на екрани планували ще з 2008 року, але, здається, успіх Барбі нарешті підштовхнув студійних босів діяти. Головне, щоб коли індустрія відновить потужності, ми не потонули в численних екранізаціях ігор та іграшок, адже безумовно їх буде все більше і більше. Надихнувшись тріумфом, але вже не Барбі, а людиною-павуком додому шляху немає, Тобі Магуайр та Сем Реймі нібито почали працювати над четвертим павучком, продовженням тієї самої трилогії, яка в нульових досить високо підняла планку жанру. Наразі цю інформацію офіційно ніхто не підтвердив, що здається надто солодкою вісточкою для правди, хоча в розпал протестів Sony немає сенсу робити гучні анонси. У свій час Людина-павук 4 потонула у виробничому пеклі, що демотивувало всю команду, але зараз Тобі Магуайр готовий з радістю повернутися до культової ролі, та і Сем Реймі завдяки концепції мультивсесвіту дійсно зацікавлений у новій стрічці. Тому, здається, майбутнє павучка залежить лише від рішень Sony, які в свою чергу підкреслили, що історія Магуайра, як і Гарфілда, має право на продовження. До речі, напишіть, хто у вашому серці зайняв образ Пітера Паркера – Магуайр, Гарфілд чи Голланд. Не поступається тернистому шляху павучка, старшокласника, який проходить усі етапи становлення героєм, і трагічна історія невразливого, який невколупного. Через 2,5 роки адаптація серії супергеройських коміксів Роберта Кіркмана нарешті повернеться з другим сезоном. Похмурий серіал з нотками підліткової комедії та чорним гумором в дусі шалених хлопаків майстерно обігрував штампи супергеройки і сподобався як глядачам, так і критикам. Перші 4 епізоди серіалу вийдуть уже 3 листопада, а друга частина на початку 2024 року. Також творці підмітили, що повнометражний фільм з живими акторами про невразливого все ще перебуває в розробці, і хоча робота над проєктом, перші згадки про який з'явилися ще в 2017-му, просувається не так і швидко, в найближчому майбутньому нам варто чекати на гаряче очікуваний анонс.
Автори Невразливого водночас працюють над третім та натякають на четвертий сезон, тому фанатам варто сподіватися, що серіал не скотиться на дно, як це зробила інша адаптація коміксів Кіркмана «Ходячі мерці», або ж одна з моїх найулюбленіших горор-франшиз «Пила». Культовий жахастик після відверто нікчемної спіралі повертається з ювілейною 10-ю частиною та Тобіном Беллом. Ми знову зустрінемося з Джоном Крамером, але цього разу не у флешбеках, адже хронологічно події «Пили 10» розгорнуться між першим та другим фільмом. На нас чекатиме нова гра легендарного конструктора та численні камео знайомих персонажів, що дійсно підштовхує переглянути стрічку, але варто пам'ятати, що над її виробництвом працювали все ті ж сценаристи, які відповідали за минулі невдалі перезапуски затяжної франшизи. До ребутів горорів також приєднається наречена Франкенштейна. Меггі Джилленгол зніме ремейк одноіменного фільму 1935 року, який став першим сиквелом класичної екранізації роману Мері Шеллі. Сюжет наразі тримається в секреті, але очевидно, що доктора Франкенштейна підштовхнуть до чергового зловісного експерименту по створенню подруги для знаменитого монстра. А ще відомо те, що одну з головних ролей виконає Крістіан Бейл, тобто він перетвориться у Віктора Франкенштейна, його могутнє дітище або ж головного антагоніста історії доктора Септімуса Преторіуса. Щоб остаточно закрити тему жахастиків у цьому випуску, варто згадати, що у виробництво запущено «Сутінки мерців». Метр історії про зомбі Джордж Ромеро планував цією стрічкою завершити культову серію фільмів, яка з'явилася на світ у 1968-му та визначила весь подальший розвиток жанру. Творець підготував сценарій, але не встиг його перенести на екран, адже, на превеликий жаль, помер у 2017 році. Поставить крапку у всесвіті живих мерців та донесе ідеї Ромеро до глядачів його жінка Сьюзен. Вона виступила продюсером, вже обрала акторів і наразі веде переговори з потенційним режисером. Команда намагається зберегти дух оригінальних творів, але в останніх роботах це не вдавалося і самому Ромеро. Жанр вже давно еволюціонував та перенаситився, а на одній лише повазі до родоначальника зомбі-горорів фільм далеко не заїде. Від старту зйомок «Сутінки мерців» відділяють протести, що вплинули на розробку другого сезону «Аркейн», адже актори дубляжу, які входять в асоціацію, також не мають права виконувати роботу. Шедевральний серіал, що повернув мені любов до анімації і раніше не міг похвалитися швидким виробництвом, адже перш за все творці керуються надвисоким показником якості. Сюжет, дата релізу та кількість епізодів все ще тримаються в секреті, проте стало відомо, що другий сезон вже більш ніж наполовину готовий, а також нещодавно актор, подарувавши голос Сілко, Джейсон Спайсек, заявив, що сценарій продовження просто неймовірний, і він вже записав свої репліки для другого сезону. Гадаю, всі ви розумієте, в чиїй бурхливій уяві з'явиться цей харизматичний лиходій. До речі, порадьте мені в коментарях щось хоча б віддалено подібне на Аркейн з анімації, повний метр або серіал багатий на яскраві події та емоції, але не на мільйон епізодів.
Подібні відчуття, як і Аркейн, у мене викликала Барбі, адже від фільму я буквально нічого не очікував. Але Грета Гервіг феєрично розтрощила моє скептичне ставлення до найвідомішої у світі білявки, зібрала в прокаті більше 1 мільярда та стала першою режисеркою у світі, яка подолала цю знакову позначку. Попри буквально нульовий сюжет, Гервіг піднімає космічну кількість важливих питань та вправно балансує між серйозною та комічною історією. За яскравою рожевою обгорткою ховається фантастично глибока оповідь, яка подана у досить легкій для сприйняття манері. Барбі, безперечно, сподобається далеко не всім, але вона спробує знайти підхід навіть до найзакам'янілішого глядача. Це дуже крутий літній фільм, який дозволяє посміятися, подумати, насолодитися музикою, візуалом і еталонною грою Марго Роббі та просто Кена у неймовірному виконанні Райана Гослінга. А ще не варто забувати, що Барбі – це майже двохгодинна, дуже масштабна та дійсно геніальна реклама ляльки. Аплодую стоячи Маттел. За безперечним лідером прокату розташувався черговий тріумф Крістофера Нолана «Оппенгеймер», який зібрав 553 мільйони та гідно витримав натиск людей у рожевому. Особисто для мене «Оппенгеймер» – це найвища ліга. Як за змістовною, так і технічною складовою це ідеал, це класичний скрупульозний Нолан. Режисер розкладає на молекули історію одного з найважливіших людей ХХ століття, його тріумф і трагедію. Трьохгодинний епік не відпускає ні на секунду та представляє собою потужний вибух ідей, філософських міркувань, моральних дилем та поглядів на складну тему. «Оппенгеймер» – це аудіовізуальний шедевр із неймовірною грою зіркових акторів, які безумовно заслуговують на найвищі нагороди. І найголовніше – це знаковий крок, своєрідний новий рівень у творчості Нолана. Тож браво, маестро! На третю сходинку прокату потрапив «Мег 2. Впадина», акумулювавши за перший вікенд 142 мільйони при бюджеті у 129. Я не бачив ні першу, ні другу частину протистояння Стейтема з морськими чудовиськами, тому пишіть в коментарях, якщо варто переглянути, адже, опираючись на гідний старт, виробництво триквела не за горами. На відміну від Мега, нові підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя не можуть похвалитися хорошим результатом. Погром мутантів від Сета Рогена зібрав трішки більше 50 мільйонів. Анімаційний фільм, звичайно, відіб'є свій бюджет, хоча, мені здається, високих очікувань студії, яка вже запустила в розробку повноцінне продовження та мультсеріал, не виправдає. Черепахи на тлі численних минулих адаптацій не винаходять нічого нового, але й водночас не паразитують на почуттях ностальгії. Це міцний, кумедний та максимально легкий мультик, який вдало обігрує жанрові напрацювання та перезапускає легендарних персонажів. Вау-ефекти черепахи у мене не викликали, але в цілому сподобалися. Хоча тут, як кажуть, на смак і колір, адже і піцу з ананасами я люблю.
На сьогодні все. З великою ймовірністю ви пропустили минулий та доволі цікавий випуск, де я розповів про культові фільми, які несправедливо понівечили життя акторам. Якщо це дійсно так, тут залишив посилання, обов'язково переходьте. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі!